Стежте за останніми новинами разом із нами. І розпочнімо з моменту становлення нашої незалежності. Це 24 серпня 1991-го. 34 роки тому українці скористалися історичним шансом і розірвали зв'язок із російським тоталітаризмом. Як Україна виборювала своє право на самовизначення? Хто наважився поставити крапку в імперському минулому? Та як почувалися ті, хто ще вчора виконував накази системи, а нині став творцем власної держави? Спогади законотворців та очевидців зібрала моя колега Ярина Марків.
1991 рік. У залу Верховної Ради під оплески вносять велетенський синьо-жовтий стяг. Невдовзі він стане символом суверенної держави.
Я тримав передній його край, зліва його ніс В'ячеслав Чорновіл, переді мною Іван Заєць, десь там, <laughs> як кажуть, є на ньому відбитки моєї руки.
Цій миті передувало ухвалення документа, що змінив світ – акт проголошення незалежності України.
В цей час я робила freelancing для Washington Post. Я задзвонила редактор, ну, в Москві цей час був Ремник, я йому сказала: "Україна тільки що приголосила за незалежність". Його відповідь було щось таке, як "Oh shit".
Не випадковість, а результат боротьби українських поколінь. Незалежність, виборювана кров'ю, неминуча. Скільки століть вона визрівала? Кому завдячуємо за цей історичний поступ? Та як ті, хто ще вчора служив системі, обрали свободу?
Мій прапрадід брав участь у повстанні 1864 року проти російського, в ньому загинув. Мій батько боровся за незалежність.
Микола Поровський – один із тих, хто 34 роки тому вносив прапор волі до Верховної Ради. Борець за свободу, один із засновників і керівників Народного руху України, народний депутат першого, другого та четвертого скликань ВР, доброволець із 2014 року, полковник ЗСУ і письменник.
На час проголошення незалежності Україна вже, як кажуть, семимильними кроками дозріла до сприйняття і утвердження ідеї державної незалежності України.
Радянський Союз рухається дедалі ближче до розпаду. Україна, друга за важливістю республіка, проголосила незалежність.
Наталія Федущак того історичного серпня працювала журналісткою-фрилансеркою у ВР. Писала статті для The Washington Post та Wall Street Journal. Жінка називає себе типовою дитиною української діаспори. Народилася в Канаді, виросла в Америці, але змалку глибоко переймалася ідеєю українського суверенітету завдяки своєму дідусеві, послу до польського сейму. У роки перебудови Наталія вивчала мову Радянського Союзу, російську, у Москві.
Такі були вимоги Колумбійського університету.
89-й рік в Москві був дуже важкий, не було що їсти. Я фактично вижила через всіх моїх українських друзів, тобто їхні родини їм везли картоплю. Ці молоді українці говорили, що буде українська незалежність.
У 1990-му ситуація загострилася. Протести у Москві, націоналістичні рухи за свободу.
Був дуже великий протест на Червоній площі в Москві. І нібито Горбачов, коли побачив український флаг, свій зад показав флагові. Я вже бачила, як ця Україна дратувала совєтів.
Пані Наталія виїхала до Києва, а за рік – путч. 19 серпня, Москва. Державний переворот. На носі підписання нового союзного договору, який має надати більше влади республікам. Але заколотники, самопроголошений державний комітет з надзвичайного стану у керівництві комуністичної партії, вирішує захопити владу, щоби повернути СРСР до сталінської диктатури. Ось він, історичний шанс для республік позбутися домінування Москви.
Цілком зрозуміло, що нависла смертельна небезпека над Україною. Вони заготовили біля 40 тисяч кайданів для тих, хто хотів незалежності.
Від Леоніда Кравчука, тодішнього голови парламенту, ініціатори путчу вимагали підтримати їх, а українські націонал-демократи, серед яких Юхновський, Чорновіл, Лук'яненко, Драч, закликали провести позачергову сесію. Путч провалився за 3 дні. У цей час в Україні вже готували важливі законодавчі документи майбутньої самостійної держави.
Ну вот и все, вы сами все видели.
А історичний акт проголошення незалежності просто в учнівському зошиті виводив дисидент Левко Лук'яненко.
Всего вам доброго. Слава Украине! Героям слава!
Оце.